Вправа сімсот сімдесят вісім. Кут М О К втричі менший від кута К О Н. Малюнок двадцять один крапка шістнадцять. Знайди ці кути, якщо кут М О Н дорівнює сто сорок градусів. Ну що ж, стартуємо. Як можна розв'язати цю задачу? Є багато способів. Я пропоную позначити одну із невідомих величин, найменший кут оцей М О К через Х. Тоді ми можемо позначити і інший кут, також виразити через Х. Пишемо тоді нехай, нехай кут М О К дорівнює Х. Тоді нам сказано, що кут М О К втричі менший від К О Н, тобто Х у нас утричі менший від кута К О Н, то К О Н буде втричі більший, ніж Х або три ікс. То ми пишемо, що кут К О Н буде дорівнювати три ікс. Ну або три помножити на х. Так? Ну і за умовою ми знаємо, що кут М О К і кут К О Н разом будуть давати весь кут М О Н, бо О К ділить цей кут на дві частини. Записуємо за умовою. За умовою записуємо кут М О К плюс кут К О Н буде дорівнювати куту, пишемо М О Н. Ну, добре. А зараз давайте тоді замість кута М О К ми пишемо Х, додати К О Н у нас три ікс, і це дорівнює. Ну, а кут М О Н за умовою сто сорок градусів. То ми пишемо, і це дорівнює сто сорок градусів. Ну, добре. Що таке х? Це одиничка помножити на х. То ми пишемо один помножити на х плюс три помножити на х, і це дорівнює сто сорок градусів. Ну добре, виносимо х за дужки. Тоді тут у нас у дужках буде одиниця плюс, а тут у нас трієчка винесеться. І це буде дорівнювати сто сорок градусів. Є одиниця плюс три – це чотири. То ми пишемо, що х помножити на чотири Це дорівнює сто сорок градусів. І щоб знайти невідомий множник, пишемо х буде дорівнювати. Треба добуток сто сорок градусів поділити на чотири. Ну що ж, пишемо тоді, що х дорівнює сто сорок поділити на чотири, це сто сорок поділити на два і поділити ще раз на два. Тобто ми можемо записати, що це буде все одно, що сто сорок поділити на два це сімдесят, а сімдесят поділити на два це тридцять п'ять. То ми пишемо, що це дорівнює тридцять п'ять градусів. Добре? Ну, якщо так, якщо х дорівнює тридцять п'ять градусів, то тоді ми пишемо, що кут К О Н, пишемо отже, кут М О К дорівнює тридцять п'ять градусів, а кут К О Н, він дорівнює три, що множиться на тридцять п'ять, і це дорівнює три помножити на тридцять це буде дев'яносто, три на п'ять це п'ятнадцять, разом це буде сто п'ять. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати сто п'ять градусів. Є. Ну, а тепер, коли ми дізнались, чому дорівнює кут М О К і кут К О Н, давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь, записуємо відповідь. І пишемо, що кут М О К дорівнює тридцять п'ять градусів, а кут К О Н дорівнює сто п'ять градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить кут на дві частини. Для розв'язку ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.